Отже, <clears throat> для прикладу, шукаючи щось у магазині, так, я приходжу в магазин, ну, звісно, якщо це не супермаркет, в супермаркеті така ж сама система, як і в нас, взяв, заплатив і все. То тут в маленьких магазинчиках можна знайти все набагато дешевше, але треба знати, що питати. Так ось, я шукав слово, читав його, потім в кращому разі там сказали ні, там, але переважно це було перепитування, треба було слухати 10 хвилин, ще коли вони між собою говорили, бо потрібно треба ще було, щоб 普通话 хтось говорив у Китаї. І потім казали ні, так, немає, 没有. Ну, і ось який я знайшов вихід. Я знаходив в Google, і для прикладу потрібна мені була подушка. Знаходив зображення подушки. Так, ну, щоб людина краще зрозуміла, показував ще, ну, кілька, так щоб було видно. І з телефоном просто підходив і казав, що ось мені це потрібно. Це економило час, щоб піти в інший магазин, якщо тут нема. І це дуже-дуже гарно спрацьовує в будь-якій іншій країні. Питання на метро дуже просто в Шанхаї, але ось з таксі проблема. Так, вам потрібно сказати адресу свого таксі, тобто свого дому. Коли мені писали багато разів від руки, але таксист дуже дивився довго і він не міг, і багато таксистів, звісно, що і не можуть прочитати, вони по телефону розмовляють і так далі, гроші катають. Що я робив? Я знаходив магазин, в якому є візитки. Візитка, в якій зазначений ріг вулиць, і просто брав кілька штук. Для цього я потім показував таксисту. Найближча станція метро, так само перефотографовував назву і потім показував.
В випадку, коли таксі були зайняті або не хотілося платити зайві гроші, якщо це був зовсім інший десь кінець Шанхая, ну а інший кінець Шанхая це може бути 80 кілометрів навіть, коли я не знав, як доїхати, я просто чекав на зупинці автобуса і сідав перший автобус, був близько коло виходу, коло вікна, і коли я бачив цей вихід, де станція метро, виходив. І метро було набагато простіше добратися. Може бути кілька видів назв, кілька назв одного виду овочу, наприклад, картоплі. Так, коли ви дивитеся в словник, там є кілька, 3, 4. Я просто йшов у супермаркет, купляв, наприклад, картоплю, і наступного разу в магазині, ну, якщо не малюнок, то просто показував от на чеку це ім'я. Коли ви берете таксі, скажімо, вам обов'язково вказувати вулицю, яка є на розі, до цього, до будинку, до вашої адреси і станції метро, тому що таксисти теж дуже багато катають. Ну, в першу чергу, що би я підказав вчити? Так, це порахувати, запитати скільки, сказати задорого, і обов'язково дуже важливе слово в країнах Азії – це завтра. Так? Коли всі знають, що продавці, вони дуже нав'язливі, вони ходять за ногами, торгуються, і багато відмовок воно не допомагає, але переважно спрацьовує слово завтра або до побачення. Ну, повернемося зараз до системи вивчення мови. Завжди найкраще вчити, наприклад, працювати за розмовниками або за добрими підручниками, в яких є аудіокурс і відеокурс, в яких спочатку, скажімо, ідуть слова, потім іде текст. Вивчите спочатку нові слова, потім заучуєте текст так, щоб його переказати обов'язково. І добре є, коли вправи на закріплення. Також аудіокурс, як цей текст читається, аудіо, відео або інтерактивні комп'ютерні курси.
Що я робив? Коли потрібно було вивчити нові слова, я вчив їх групами. Ну, коли вчився в університеті, інколи треба було по 80 слів вивчити. Просто вивчав спочатку 5 слів. Вивчив 5 слів, закрив книжку, переписав їх на аркуш по пам'яті. Так, німецьке, українське переклад, німецьке, українське. Далі вчив 5 слів наступних. Переписав і тих 5 слів, потім все закрив, взяв чистий аркуш, переписав 10 слів. 15, 20 і так далі. Ну, звичайно, що кожна людина вчить по-різному, але цей метод мені спрацьовував. Задиктовував всі слова на диктофон і перед тим, як лягати спати, я їх прослуховував. При цьому включав легеньку музику, яка мені подобалась, яка не викликала якихось емоцій негативних. І так досить непогано вчилося. Навчаючись теоретично, це потрібно. Потрібно, щоб вам пояснили, але ще більше потрібно це практика. Скажімо, найдієвіший метод, який я мав у своєму житті, це коли я проживав на одній квартирі із китайцями. Так? І китайці, просинаючись уранці, ідучи на кухні чи у ванну, мій день починався з іноземної мови, з англійської іноземної мови. Тобто мозок казав: ні, ну давай, ні, я так не хочу, ну знаєте, в школі, як перший урок іноземної мови. Не хочеться, але муситься. Розумієте, навіть якщо ви живете в іншій місці, країні, один в квартирі, виходите на вулицю, це все рівно дає мозку ще очухатися, ще щось. Але коли з самого ранку от починається розмова, тоді хочете, не хочете, навчитеся. Вчіть мови, адже це не тільки допоможе вам зекономити, ви виявите увагу до місцевих мешканців тієї країни, в яку ви подорожуєте, а й розширити свій кругозір і краще зрозуміти людей з іншої країни, адже навіть спосіб мислення він повністю відрізняється від того властивого нам.
З вами був Travel Life Tips Channel і бажаю вам гарних мандрівок. Не забувайте ділитися своїм досвідом, адже, знаючи багато, ми можемо економити. А економлячи, ми можемо бачити більше. Не забудьте підписатися під мій канал і щиро подякуємо тому, що тут так гарно муркотіло. Це плямка. До нових зустрічей. 再见. Складно. До чого я це все розказую? Що я вже сам забув, до чого я це розказую.